Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося, як змінюється доля України. Що там за зустрічі нашого президента і президента Америки? Давайте. Багато цікавинок, треба все розглянути. Будемо дивитись хороше. Україна, доля України змінюється. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті, якщо вам треба. Знаєте, багато розмов, багато якихось думок, міркувань щодо нашої долі зараз будуть публікувати, нам розказувати, нав'язувати. Є загроза для світла, для енергетики. Хмельницька АЕС може там літати поруч, ворог, але стоїть, стоїть, працює. Ми хочемо, знаєте, як звільнитись від цієї проблеми, але насправді от прямо зараз нам доведеться звільняти якийсь населений пункт, звільнятись від ворога. Інакше, ну, треба це робити. Тобто зараз десь нам доведеться йти в новий активний бій, важкий. Відкриються нам трошки дороги. От ворог як зрозуміє, що його ці масовані сильні обстріли, вони не дають той результат, який він хоче. Будуть з ворогом зараз розмовляти, не ми. За нас треба час. Будуть, як знаєте, з ним як говорити про те, що ти вже вимотався, нема тобі сенсу це далі робити. Я не бачу, щоб ми повністю вийшли з переговорного процесу, хоча прям нагнітають. Ну, публікують, да, заяви, що Україна вже не бачить вирішення дипломатичним шляхом.
Він буде бити порти, і там, звідки ми можемо вести зерно. Він нам, як знаєте, почне це псувати, як врожай. Можливо, вже починаємо збирати. Є така біда. Сказати, що от прям має великий сенс те, що ворог робить, ні. Ну, він це робить, бо може. Доля України змінюється. Давайте ще дивитись. Є ще для нас якісь, знаєте, козирі в рукаві, є якісь плани, але тут треба, от нам зараз увага вся на фронт. Вся на фронт. Тому що за тими обстрілами, які по цивільній інфраструктурі, всі, знаєте, як я грубо скажу, але увага перетягується, переходить суспільства на саме обстріли і цивільних, а він під шумок в цей момент, Херсонщина також буде загострення, він починає лізти. Ворог хоче, щоб ми пішли на поступки, щоб ми просто підписали все, що є. Угода або смерть. Отак він хоче. Угода або смерть. Таке відчуття, що навіть там буде такий момент, що з Америки намагається з ворогом зв'язатися, він не на зв'язку, не хоче розмовляти спеціально. Чому? Хочу уникнути якоїсь розмови. Ворог буде уникати розмов. Хочу все відразу. Поки буде бездіяльність від партнерів, вони будуть спостерігати. Нам обіцяли велику поставку зброї або поставку зброї від Америки. Що ми отримаємо? Те, що нам винні. І ППО, бачите, засоби в небі. Але мало. От бачите, ну, крихти ми п'ємо трошечки, знаєте, цієї води. І все. А далі треба нам думати. Тобто це не вирішить ситуацію. Я вам чесно скажу те, що я бачу. Ми самі будемо запрашувати, запитувати про давайте поговоримо. Тобто ми будемо просити Америку, Боже, Господи, не виходити з переговорного процесу, не завершувати його. Це буде політичне рішення, тому що нам важко на прифронтових, бачите? Горить. Горить, палає. Який зараз стан ворога? Що в нього на фронті?
Підлаштовуються під ситуацію. Їм також є де важко. Не, ну, вони не те, що людські втрати несуть, по грошах їм також це відчутно зараз. Вони можуть активно, у них є ресурс бомбити по, бачите, башні, бомбити по будинках, по житлових. Вони це будуть робити ще 2-3 рази сильно, потім, а давай поговоримо, а давай про мир. Знову якась кудись відправляється делегація, але ми не домовились. От ми, дивіться, ми не можемо домовитись, да, на якісь там моменти, погодитись не можемо, ну вони принципові. От що нам робити, якщо от ми не можемо укласти дипломатичний мир, наприклад, на сьогодні? Що нам робити? Таємну інформацію, таємні підказки слухати. Таке відчуття, що він заколот якийсь готує політичний на осінь. Ворог. Ворогу треба зараз от як узаконити все, щоб він під себе піджав. Віджав, да, все що. Дивна інформація. Що нам робити, як Україні вийти з ситуації, якщо ми не можемо дипломатично завершити війну? Тут немає дипломатії, тут є угода. Погодитись на якусь угоду, дослівно, бачите документ, за умови якихось інших бонусів. Забезпечення безпеки. Які бонуси? На що ми повинні погодитись? Які бонуси? Дивіться, тут, скоріш за все, йде розмова, те, що мені показують, що нам кажуть наші ж ті, хто нас підтримують, що ти будеш втрачати територію людей далі. Якщо ти на це згоден, ти продовжуєш. Якщо ні, то ми можемо, то зупиняйся, підписуйся з дияволом. І ми можемо тобі там щось гарантувати, щось дати, якісь гроші на відновлення. Чому ворог такий впевнений, що в нього все вийде? Може, якось не так питання задаю? Ви можете написати, от саме що стосується нашої долі і саме укладання миру. Чому ворог такий впевнений, що в нього все вийде?
Бо ми, знаєте, бо він бачить результат від обстрілів, бачите, від цілей над водою, від цілей в небі, бо в нього ще є на це ресурс, бо він сильно б'є по прифронтових, бо він бачить наші звіти, в нього в кого є хтось в керівництві, серед військових є хтось наш, в минулому українець, людина, яка знає нашу структуру зсередини. Один їх, бачите, на троні, один наш. Бо він знає, що багато ресурсу нам не дадуть. Він знає. Чи буде посилюватись підтримка Америки України? Прям сильно ні. ППО можуть дати. І щось, щоб ми... От дивіться, на штурми, давайте дослівно, щоб штурмувати і звільняти, нам не вистачить. А щось захистити, встояти і захистити якось повітря, там побільше. Але не для того, щоб звільнити території. Тому що карта диявола, карта відлюдника, тому що диявол якби як притримується. Тобто йдуть розмови, розумієте? Тобто зараз велика політика грається. До чого ця велика політика дограється щодо України? От до чого? А знову підуть розмови, змінюйте владу. Але вони будуть недовгими. Тут, знаєте, як скажуть, продовжувати війну, то був ваш вибір, отак, як нам скажуть. Або ти, ну, і він буде пов'язаний зі смертю. Тобто, як, от дивіться, як, ну, от образливо ставлять нас перед вибором. Або ти оце зараз узгоджуєш, підписуєш, або ти продовжуєш. Але то буде смерть, і все одно ти прийдеш до того, що ти будеш якусь угоду, все одно ти її підпишеш, але ти втратиш територію і втратиш людей. І яке рішення ми будемо приймати? Довго будемо думати, довго будемо міркувати, спілкувати. Ніяке. Поки ми ніяке рішення приймати не будемо, поки ми будемо чекати на підтримку і дивитись на дії Америки. Ми сподіваємось, що зараз просто Америка прийме таку жорстку позицію щодо, ну, нападу, атаки, як це, боротьби з ворогом. І це буде справедливо. Це можливо. Тут ми можемо, знаєте, яку помилку допустити. Знову там понадіятися на Європу. Ні. Нам треба все ж таки цю проамериканську лінію тиснути, бо ворог тисне дуже сильно на прифронтові. Суми будемо дивитися і будемо дивитись окремо. Всіх люблю. Пишіть якісь питання, якщо це, ну, от загально по миру.
Можете писати питання політичні під відео, я потім якийсь бліц або навіть в етер вийду і прямо онлайн вам подивлюсь. Обіймаємось.